Мені, як феміністці, іноді дуже важко розібратися в цьому світі, тому що, знову-таки, ти залежиш від чоловіків на 100% на даний момент.
Угу.
Тому що, які б вони не були, і, типу, по факту, іноді думка про те, що тебе захищає умовний гвалтівник, ну, мене, типу, якось, знаєш, ну, типу, я не розумію.
Ні, я бачила в Threads от після скандалу з Віктором Розовим, що часи, коли вас захищали виключно лицарі, ну, були раніше.
Угу. Угу.
Зараз дуже багато дуже різних людей нас захищають.
Тобто ми ідеалізуємо, типу, романтизуємо в чомусь.
Я не можу казати за всіх. Я просто, ну, відчуваю от розділення цієї, ну, безмежної поваги просто до людей, які нас захищають, от до цього їхнього аспекту. Але якщо там він бив свою колишню дівчину, то він бив свою колишню дівчину.
Угу.
Ну,
Його треба за це притягнути до відповідальності.
абсолютно.
Ну, от я ж про це так само, типу, я говорила з Альбертом Цукренко, типу, ми також говорили про чоловіків. Я казала, що мені ближче зараз якийсь там дядько з Ярославки, який захищає мене. Типу, я знаю, що ми не дуже розходимося в якихось цінностях, але сам факт того, що він зараз захищає мене, типу, я можу сидіти в цьому кріслі і говорити про фемінізм, типу, це, знаєш, якось нібито фемінізм трохи тріщить в якомусь сенсі, знаєш? І, типу, це дуже...
Ні, я так не думаю.
Це чисто, ну, типу, мої якісь там, да, типу, переживання, от, і якби я не хочу, я не відмовляюся від фемінізму, я розумію всю цінність того, що зараз відбувається на фронті чоловіків, от, і тому, якби, звісно, да, я говорю про те, що от в цьому мій маятник, навіть не маятник, а якась моя гострота округлюється, проговорення якихось речей, якоїсь реакції, якоїсь там імпульсивності, тому що я розумію, що є от, ну, ця от реальність, знаєш.
<clears throat> Угу. Я думаю, що це закономірно.
Угу.